Скажіть, будь ласка, пане Володимире, що відбувається зараз у парламенті? Чи ухвалили вже якісь законопроекти, які настрої у народних депутатів?
Ну, по-перше, мушу вибачитися перед е, глядачами «Еспресо». Е, засідання закрите, і я не можу все, так би мовити, ну, легалізувати, є певні домовленості і є певні принципи. Але те, що я можу сказати, що е, ми, засідання закрите, оскільки розглядається ряд стратегічних е, питань. Е, те, що я можу сказати легально, відразу пролунала пропозиція з боку «Свободи», ще кількох народних депутатів, це вивести із зали Верховної Ради з засідання закритого фракцію комуністів і частину партії регіонів. Аргументація була дуже проста, оскільки це ті люди, які є агентами, значить, там Кремля там і тому подібне. Ну, я думаю, що люди розуміють, про що я кажу. Одначе Турчинов сказав, будь ласка, давайте прізвище, я поставлю на голосування, але якось так вийшло, що до прізвищ поки що не дійшло. Очевидно, це буде зараз після е, перерви. Ми заслухали міністра оборони. Він розповів про ситуацію на сході е, України. Е, я ставився, особисто я ставився до міністра дещо іронічно, як до охоронця, але він сьогодні проявив просто, ну, таку добру обізнаність, е, кваліфікацію. Ну, не буду переповідати деталі. Він відповів на запитання народних депутатів. Запитання були доволі складні, здебільшого про третій етап мобілізації. І вже можу сказати про те, що деякі наші воєнкоми сьогодні просто або е, призивають до війська своїх якихось там або опонентів, або просто-напросто людей невпливових, людей бідних. Це, це прозвучало, і це дуже важливо, що це було. Ось. Е, вже проголосовано два законопроекти. Це про ратифікацію угоди між урядом Австралії е, та Нідерландів щодо е, нашої спільної з ними співпраці по встановленню істини після цієї трагедії із збитим Боїнгом сімсот сімдесят сім. Оце основні, так би мовити, параметри.
А ви сказали про два законопроекти, пане Володимире, а другий закон...
То. А другий Нідерланди, я сказав, один це, один це, це два окремих, да, вони прозвучали як два окремих законопроекти, і вони вже проголосовані.
Ага, тобто це два окремих.
Присутній був на, да, був присутній на засіданні представник уряду, міністр закордонних справ, здається, я можу помилитися, через це не наголошуюсь, от, е, Австралії, і е, вже проголосовано ці два. І після цього дві фракції, е, позафракційні, і ще хтось, зараз просто вже не можу е, чітко сказати, е, попросили перерву. І зараз відбувається перерва. Ось і все.